Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як формується психосоматика та тілесні симптоми. Якщо ми говоримо про зв'язок психіки і тіла, то симптом виникає у трьох випадках. Перший випадок – це коли відбувається розрішуюча фаза конфлікту. Про конфлікт я говорила в попередніх відео, тобто це коли людина на рівні психіки вирішує якусь проблему, яка раніше її дуже сильно турбувала, і вона просто перебувала в цьому і прям варилась в цих думках. А другий момент – це коли відбувається стан такого емоційного виснаження, да, і коли вже психіки немає ресурсу, тобто вона просто утилізує це в якості симптома в тіло для того, щоб якось мати змогу функціонувати далі. І третій варіант, як відбувається соматизація, це зазвичай певна стратегія поведінки або адаптації. Тобто, коли людина, вона, так би мовити, фоново, перманентно живе постійно в якомусь стані. Що це означає? Тут може бути декілька варіантів. Перший, або це може бути якась більш дитяча історія, тобто коли дитина, вона навчається взаємодіяти з цим зовнішнім світом, комунікувати якимось чином з батьками, і вона стикається з певними реакціями. І в цей момент, наприклад, вона робить якісь, можливо, не дуже свідомі висновки про те, що, наприклад, ось таким способом я можу там отримувати любов оточуючих, і для цього мені потрібно бути такою або бути таким. Це як один із варіантів. Або може бути таке, що вона дивиться на когось і просто автоматично бере собі якісь стратегії, да, з зовнішнього світу, тому що інших варіантів вона не має, вона ще має таке трохи вузьке мислення і не вміє аналізувати і відфільтровувати, бо дитячий, дитяча психіка, дитячий мозок, він таким чином ну, сформований, бо він ще в процесі, в принципі, формування знаходиться. Таким чином, дитина, вона адаптується, да, до цього зовнішнього світу, отримуючи певні стратегії поведінки. Або ще може бути такий момент впливу стресу, тобто це зовнішні фактори, які відбуваються в процесі життя. Це може бути як в дитячому віці, так може бути і в більш дорослому віці, тобто це момент, коли людина десь втрачає свою внутрішню стійкість і опору, під впливом якогось зовнішнього чиннику, наприклад, ну, там, стресової ситуації або неочікуваної події, тобто того самого конфлікту, про який ми говорили до цього. І в результаті цього вона приймає якісь там внутрішні рішення, робить якісь висновки для того, щоб якось адаптуватись до певних там подій і ситуацій. І е, таким чином вона навчається е, жити е, от через цю адаптацію. Е, і якщо спочатку це е, якось е, ну, відбувається більш свідомо, да, тобто це певна навичка, яка формується, то в якийсь момент це просто стає стратегією поведінки або паттерном, і це вже відбувається на автоматизмі. Тобто, наприклад, коли ми просинаємося, ми розуміємо, що ми зараз підемо чистити зуби, і зазвичай ми про це не думаємо, це більш автоматична дія. Так само відбувається і з більшістю подій в нашому житті, тому що мозок, він любить все спрощувати для того, щоб не витрачати якусь зайву енергію і якийсь ресурс. І внаслідок цього відбувається оцей процес адаптаційний, і людина потім вона живе в якомусь стані. Якщо цей стан, він для неї нересурсний, тобто мається на увазі, що він десь емоційно виснажливий і він викликає якусь певну напругу в тілі, яку людина може навіть не відслідковувати, то внаслідок цього може відбуватись також соматизація, тобто це або посилення функцій певних організму, або це підтримка і допомога через тіло для психіку, для психіки, для того, щоб підтверджувати ту умовну уяву і картинку внутрішню себе. Якщо на конкретному прикладі, що це може бути? Ну, грубо кажучи, якщо людина постійно живе в стані дефіциту, тобто в стані нехватки, що мені чогось не вистачає, не вистачає якихось ресурсів, відповідно, в неї можуть вмикатись там певні органи, наприклад, там печінка, яка відповідає за, за стан цього ресурсності, да, в плані достатку ресурсу, або, наприклад, нирки, які відповідають за виживання в цілому також, за накопичення води. Тобто це будуть такі тілесні компенсаторні механізми, які відповідають певним цим психічним паттернам за накопичення ресурсів або за виживання. Приклад підвищення рівню цукру, який відповідає за те, щоб постійно був ресурс в організмі, також призводить до певної соматизації. Тобто десь отаким чином працюють ці механізми, є плюс-мінус три варіанти, і Якщо, наприклад, говорити про те, що ж з цим робити, коли людина, наприклад, усвідомлює це, вона має змогу змінити ці стратегії, тобто вона змінює ці стратегії поведінки або паттерни. Що це означає? В моменті, коли, ну, або вона в загальному змінює свій стан, да, або в моменті, коли вона стикається з чимось, вона має змогу обрати інший варіант, тобто нетиповий для себе. Це буде якраз таки зміною оцієї стратегії і в той самий час виходом із сценарію, сценарію поведінки і, відповідно, зміною і гормонально, гормонального стану і перебудови систем організму під цей новий стан і цю нову реакцію. Якщо вам цікаві подібні відео, то залишайте, будь ласка, коментарі або пишіть е, якісь актуальні для вас теми для того, щоб їх можна було розібрати в наступних відео.